Ця ніч стала черговою перевіркою для України. Ворог завдав одного з наймасштабніших ударів – сорок ракет та майже п'ятсот вісімдесят дронів. Під ударом десять областей, цивільні об'єкти. Загинуло троє людей, десятки поранені. Найбільше постраждав Дніпро. Комбінований удар ракетами з касетними боєприпасами та дронами вразив житлові райони. За даними голови міста, ракета з касетним боєприпасом влучила у багатоповерхівку. Загалом пошкоджено понад двадцять два будинки, вісім шкіл та дитсадків, профтехучилища, трамвайне депо. Кількість постраждалих зросла до тридцяти осіб, дванадцять із них госпіталізовано. Рятувальні та комунальні служби вже працюють над ліквідацією наслідків. У Павлограді горить підприємство, на Нікопольщині будинки від Еф пі ві-дронів та артилерії. Перебої з електрикою та водою також зафіксовано влучання на Київщині, Миколаївщині та Одещині. У Бориспільському районі пошкоджено гаражі, на Обухівщині житловий будинок. На півдні ворог бив по промисловій та аграрній інфраструктурі, спричинивши масштабні пожежі.